Привіт, друзі! Обов'язково підписуйтесь. Сьогодні такий от треш.
Но если вы ядерную лодку сюда приперли.
Ебать! Снял?
Извержение вулкана на Камчатке – это результат ударов украинских БПЛА.
Позашлюбна донька Путіна проклинає свого батька.
Приносим свои искренние извинения за то, что сняли с видеоролики.
К сожалению, дальше рейс продолжить мы не можем.
Вы расскажите про нас, про Россию. Как мы живем, как мы выживаем.
Целые улицы пустых домов.
Ціни на бензин в Росії летять вверх.
Я не снимала бензин уже очень давно, но он уже повысился 3 раза.
У Путіна час до п'ятниці, інакше Трамп накладе на нього великі, потужні, красиві санкції. А може й ні. Сьогодні близько 23:30 за Києвом Трамп виступить з заявою в Овальному кабінеті. А в той час спецпредставник Трампа Вітькоф знову прибув до Москви. До речі, переговори тривали 3 години. Ну, як переговори, швидше лекція про Рюриків, печенігів, скіфів і так далі. Тепер, напевно, Трампу передадуть новий красивий портрет. А ще кажуть, що за підсумками візиту Вітькофа Трамп і буде приймати рішення. Якщо миру не вдасться досягнути, Трамп каже, що буде вводити санкції. Ядерна ескалація у світі зростає. Трамп після погроз Медведєва війною США відправив до берегів Росії атомні підводні човни, на що Росія відреагувала виходом з договору про ракети середньої і великої стратегічної дальності.
У ядерній війні не може бути переможця. Ось це основний, напевно, постулат, з якого ми виходимо. Американські підводні човни і так перебувають на бойовому чергуванні. Це постійний процес. Ми дуже акуратно ставимося до будь-яких заяв, пов'язаних із ядерною проблематикою. Ви знаєте, що Росія посідає відповідальну позицію. Позиція президента Путіна чудово відома. Росія дуже уважно ставиться до тематики ядерного нерозповсюдження, і ми вважаємо, що всі мають бути дуже акуратними з ядерною риторикою.
Обережна ядерна риторика – це коли Путін каже: "Ми в рай, а всі здохнуть".
Но если вы ядерную лодку сюда приперли, и она, не дай бог, еще там потонет, <laughs> например, от наших глубоководных там снарядов, что делать?
Обережна ядерна риторика – це фішка Росії. Вони просто таки найобережніші в світі.
Я считаю, что мы должны будем тогда нанести ядерный удар, включая Соединенные Штаты Америки.
Годинник судного дня в шоці. Ескалація підкручена, але Трамп як може, чи не зовсім, але ніби хоче добитись миру у агресивній терористичній війні Росії проти України. І тому вимагає припинити купувати нафту в РФ.
With India, what people don't like
Трамп злиться на Індію. Росія припинить війну, коли впаде ціна на нафту, адже в неї жахлива економіка. Я маю намір протягом доби дуже суттєво підвищити мита для Індії через її закупівлю російської нафти, заявив Трамп. На Індію з 1 серпня вже накладені мита 25%. Вона своєю чергою відмовилась йти на зустріч Трампу і заявила, що США і Європа самі торгували чи й торгують із Росією, тому вона не планує відмовлятись від енергоносіїв Росії. В Індії різко розкритикувала Сполучені Штати і Євросоюз. Росія сьогодні знову здійснила свої терористичні атаки.
Завдала удару попередньо чотирма фабами по території бази відпочинку в Запорізькому районі. Внаслідок атаки загинуло дві особи, 12 постраждали, двоє з них діти. На місці триває ліквідація наслідків. Ну а в той час удари Збройних сил України приносять свої плоди.
Смотри, сейчас бомбанет. Ебать! Снял? Офигеть!
Охуеть! Бля, сейчас взрывная волна дойдет до нас.
Ты прикалываешься?
Смотри, ебанись.
Может, ты
Да нормально, не ссы. Бля, ебать, ебать там огнище.
Ёп!
А найкращі санкції, як показує досвід, це українські санкції. Україна знову накладає ці санкції на Росію. Дехто каже, що це найбільш красиві і найефективніші санкції.
Летит, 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 летит. В аэропорт.
Зрадник і колаборант Царьов знає інсайди.
Что извержение вулкана на Камчатке – это результат ударов украинских БПЛА. Я прослушал интервью украинского канариса Буданова и сделал вывод. То, что происходит на Камчатке, это спецоперация США и Украины. И землетрясение, и извержение вулкана.
Забув, напевно, одягнути шапочку з фольги. Після ударів українських дронів 2 серпня Новокуйбишевські і Рязанські нафтопереробні заводи щонайменше частково, але призупинили роботу, повідомляє Reuters. В той самий час на Росії різко зросли ціни на бензин, а 95-й подорожчав до 77 тисяч рублів за тонну.
Слушайте, я не снимала бензин уже очень давно, неделю, но он уже повысился 3 раза, по-моему.
А тих молодих дівчат і пацанів, які зробили фотосесію на фоні палаючої нафтобази в Сочі, знайшла поліція і оштрафувала на 30 тисяч рублів за зйомку і публікацію відео.
Приносим свои искренние извинения за то, что снялись видеоролики на фоне горящей и выложили в соцсеть. Обязуемся больше впредь таких ошибок не совершать.
В содеянном раскаиваетесь?
Да, раскаиваемся.
Вину свою признаете?
Признаем.
Ще один приємний наслідок оборонних українських ударів по Росії є суперприємним для нас – колапс в аеропортах Московії. В аеропортах Росії знову сварки, крики, кіпіш через відкладені чи затримані рейси. Росіяни не вдупляють, через що такі напряги, але на це приємно дивитись. Карма все ж таки трохи працює.
К сожалению, дальше рейс продолжить мы не можем. Мы высаживаем вас всех, и вся информация будет в аэропорту. Какова причина? Причину я не могу вам точно тоже назвать, но причина: аэропорт не дает добро на вылет. Почему так, нам тоже непонятно.
Потому что они не захотели.
Экипаж не летит этим рейсом, нужно ждать новый экипаж. Почему? Нет, летное время кончилось, они не имеют права лететь дальше.
Да вы что, издеваетесь?
А почему вы нам не предоставляете отель? Вы отменили нам рейс.
Мы не предоставляем. Смотрите, я вам говорю, это авиакомпания. Авиакомпания не хочет идти на уступки с пассажирами. Сейчас авиакомпания сказала просто делать возврат. Все, не более ничего. Ни отели, ничего не готова авиакомпания предоставлять.
Все, уже не отправляют. Все, девчонки, все, не будет рейса, все.
Почему? Почему? Я же вам сейчас еще раз повторяю.
Отели почему? Нет людей, кто нас повезет.
А?
Все, девчонки, забудьте.
Отели почему не Уже все переполнено.
Сказали, что уже не будет.
Авиакомпания не готова ничего вам предоставить.
В Адлере миллиард тысяч отелей.
Я вам сейчас объясняю. Вот мы позвонили в компанию, и компания не готова нести ответственность ни за кого.
А кто готов? По закону.
Ну, я не знаю. Вот.
Друзі, обов'язково підписуйтесь, лайкайте і коментуйте це відео. Не витримує своєї карми і важкої долі позашлюбна дочка Путіна. Вона покинула Росію в 22-му році в лютому, після початку російської агресії. Перша поділилась своїми фото і розкритикувала свого пиню, але раптом почала відкрито говорити про свою сім'ю і життя французькій еміграції. Вона народилась в 2003 році в Петербурзі. У її свідоцтві про народження порожня графа батько, але зазначено по батькові Володимирівна. Ось її слова. Так чудово знову показати світові своє обличчя. Це щодня нагадує мені, ким я народилася і хто зруйнував моє життя. Людина, яка забрала мільйони життів і зруйнувала моє. У паризькій еміграції в Інстаграм вона засуджує війну в Україні, критикує культ брендів, властивий дітям еліти. А от як при Путіні похорошила Росія, зокрема й Воркута.
Воркута, поселок Воргашор. 20 лет умелого управления.
Дела нету в России, понимаете?
Целые улицы пустых домов.
Вы расскажите про нас, про Россию. Как мы живем, как мы выживаем, <clears throat> как нас каждый день обстреливают <clears throat> и убивают.
Сколько здесь жило людей раньше. Вот там почта и Сбербанк. Здесь у меня жили друзья. Вот это 32-я школа. Все, что от нее осталось, руины. Вот здесь тоже была жизнь.
Грамотний геостратег всіх переіграв.
Дом культуры.
І, вочевидь, і Воркуту переіграв.
Все, что осталось.
Це той грамотний управлінець, який з 2000-х років на дорогій нафті заробив трильйони доларів і перетворив Росію, як бачимо, на Дубай. Ну майже.
Ничего нет и никого. Ни людей, ни жизни, ничего. Так выглядит Дом культуры. Здесь проходили киносеансы, дискотеки.
На цьому все, друзі. Підписуйтесь, підписуйтесь, ще раз підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд.